Хай хай. Я не Івангай, шутка, це Nazik Shik. І сьогодні у нас на обзорі буде трактор Т двадцять п'ять червоного кольору. Я вже сказав. Зараз буду показувати його. Ось такий трактор Т двадцять п'ять. Він дуже моцний, рве як кулі. Це у нас мотор. Там два циліндра. Та як на яві. Але це убійственний апарат. Це бак. Шутка, шутка. Це не бак. Я вас дурю. Бак, то там. Оце бак. Це мотор. Це руль. Крутиться так. І він їде. А це фара. Це колесо заднє. Воно дуже пусте вже. Але це нічого страшного. А це плуг. Це є такі люди, як цей плуг. Це ззаду тут коса причіпається і воно крутиться так. І коса.
Шік, Nazik Shik.
Це є ще одне колесо на тракторі. Воно теж дуже пусте. Але це нічого страшного. Це є акумулятор. Дуже моцний. А це радіатор на воздусі. Це дуже новий, але він вже забитий.
Це дає ток штука. А це стартер. Він крутить мотор. І мотор заводиться. Це стартер називається. А тут табличка є. Трактор Т двадцять п'ять А два. Сделано в Росії. Made in ес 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 ер. Тут ще є така штука, десь я тут бачу. А тут дуже система кльова. Чумак аптечний, майонез. І це масло тут капає, щоб на землю дурно не капало. Це я вже як казав, це радіатор воздушний. Тут ще одна фара. А це дуже... Це цей. Це така штука для качків, щоб вони качалися. Коли десь поїхав трактором, собі цю штуку зняв і пішов качатися. Це вихлопна, щоб виходив дим. А це для Кузьмича ракетка, аби він теніс порубав. Бере тут теніс, там стає другий ігрок, акумулятор вибирає і так. І теніс рубає. О, я Кузьмич, зарубаємося в теніс. Це тут дуже багато датчиків. Тут все показує. Це датчик такий, як в самольоті, угол обзора показує. Якщо ми на... повертаємося, то він показує, що ми повернулись на скільки там градусів. Це показує тиск. сто тиску, сто двадцять тиску і сорок тиску зараз. А це бак на нуль літрів, на нуль п'ять літрів і П означає повний бак. А це означає масло, масло і олія на ньютон метр. А це амперметр. Показує ток акумуляторі. А це спідометр сорок, вісімдесят і сто двадцять їде трактор. І ще такий тумблер є. Тут ящик такий. Тут на ящику, не на руці, а на ящику написано, як передача включається. Куди перша, друга. Тут повно дуже передач, шість передач. І на всіх можеш їздити і вперед, і назад. А це включати косу і косити. А це холост, холостий хід підбавлювати.
Потім тут як усе сцеплення. То, що я би цей трактор не купував, бо тут нема сигналу. Ні посигналити, ні нічого. Тут є пару коробок передач. Ця коробка передач включає передачу уперед. Це є нейтральна, а це назад вже передача. А це ціла коробка вже передач, вона включає всі передачі. Собі включив тут шосту і на шостій можеш їхати назад, якщо так зробити. Тут у нас є газ, підгазовка, а це є тормоз. Це в мене є, друзі, такі тормози, як цей тормоз. А це така штука, що вона піднімає плуг. Це як я зробив. Але я не вмію піднімати. Це є ручник, так можна собі включити. І все, і трактор нікуди не поїде. Отакий був обзор трактора Т двадцять п'ять, а з вами був Назік. Всім всім ба-ба.